Добрий день, шановні глядачі. Подивилась я на погоду на суботу сімдесят чотири відсотки дощ. Дощ зі снігом. І перенесла свої записи робочі на суботу. Вийду в суботу на роботу і хочу підігнати тут сільську роботу. Так що ми сьогодні з вами знову в селі. Дивіться, дощик налив повну п'ятдесятилітрову кастрюлю води. Добре, буду мати чим поливати рослинки. Підемо разом з вами, подивимося, що тут робиться в квітнику. Бачу здалека, що видніються квіточки. По-перше, ось така краса, яку я привезла з Польщі, тут посадила. Такі міні-ірисики маленькі. І тільки зараз у мене піднявся так гарно чемерник. І ось така в нього квіточка. Ось такі квіточки, дзвіночки. І так шкода, друзі, бо передають мінус чотири в нас навіть, уявляєте? Дуже шкода. Він точно змерзне, той чемерник. Так, і ось такі крокуси. Мураха вже там сидить. І ось такий біленький. Так, як там моя капусточка? Все нормально з нею. Так, тут фіалки фіолетові ще цвітуть. Так. Ще один. Так, а тут такі темненькі мініки і рисики. Ось такі. Гарненька така серединочка в нього, такий язичок гарний. Так, і беріз почав цвісти так рано. Ось такий красунчик. І, друзі, і галантус ще в мене цвіте. Такий гарнесенький. Ось такий красунчик.
Так, мої хороші, ну і ніхто ж, звичайно, як я не винесла, ніхто не виніс. От лежать мої купи в трояндах. Зараз піду візьму якесь рядно і буду виносити. Винесу ці дві кучі і буду ось там садити біля аскота, от на місці цієї кучі, між цією трояндочкою на штамбі і аскотом, ось там посередині. Хочу посадити трояндочку Алнвік. Писала мені пані моя глядачка, що не дуже Алнвік підходить до, е, ну, в пару до аскота, тому що вона ніжніша, квіточка більш відкрита, що аскот її заб'є. Але, моя хороша, я дуже хотіла мадам Фігаро, вона більше підійшла, ну, але немає, ніде не можу знайти. Я не засмучуюсь, тому що в мене тут дуже багато, насправді, троянд. Ось цю треба забирати, бо вона плетиста, сюди взагалі не підходить, от там жовта біля жовтої. Ось цю треба забирати, шраб, вона хворіє і така дуже розкидиста, а за нею маленькі е, спрейки не дуже підходить. Ось тут дві червоних, тут ще моя хороша, так, щоб воно ще було красиво, роботи і роботи. Тому я не засмучуюсь, не підійде, я пересажу, нічого страшного. Все, буду виносити кучі, вже бачу, отут понабиралися гіацинтики, світленький і отакі темненькі. І бачу, що вже починають квітувати нарциси, а погоди немає. Холодно, як тільки цвітуть абрикоси, так і морози. Якось так. Все, буду трошки працювати. Так, друзі, поки всочується вода, там я трояндочку поставила, хочу трошки підживити свої тюльпани. Бо вони в мене торік такі були, знаєте, низенькі, бідовенькі. Я хочу їх цього року трохи підживити, щоб вони були міцніші. І от взяла п'ятдесят грамів е- селітри аміачної, е- розведу на відро води, скільки тут дев'ять літрів я налила. Розбавлю і візьму літровою кружкою і літру на один кущик виллю, поки водичка ще волога, земелька волога після дощу, то я зроблю таку роботу. Так, вони в мене посаджені в горшках, то я думаю, вони будуть дуже мені вдячні, все піде в горшочок, нікуди не дінеться, і вони гарно нап'ються. І будуть зелененькі, я так сподіваюся. От. Гарно. Гарно їм. Напишіть, друзі, чи ви підживляєте свої тюльпанчики. Так, друзі, я таки викопала того монстрика, і гляньте, він який хворий.
Самерлоч троянда. От, дивіться, яке воно в якомусь нальоті, все білому. Грибок. І я коріння так його понищила, бо, чесно вам скажу, от навіть не хочу її садити на другу сторону хати, бо я туди все, що мені не треба, туди от під паркан сажу. От навіть сумніваюся, що її садити, хочеться її викинути. Коріняки такі наросли, що я її ледве викопала. Ну, може, зараз якось втикну як-небудь. Виживе, виживе і не знаю. Мені навіть не хочеться її потім обробляти і не хочеться її потім обрізати. Колюча, хто знає, яка болява. Не знаю, що з нею робити. Подивіться, яку я тут ямаку вирила. Купала її, можете собі уявити. Ледве її викопала. Ну і посадила отут Алнвік. Ось так. Вже не показувала вам, друзі, бо я вже сто раз показувала вам, як я їх сажу. А вже знаєте, що вже сонце сіло. Нема мені коли. От, так що не знаю, може піду зараз її закопаю як-небудь. Не буду додавати ні добрив ніяких, нічого не буду додавати. Отак прикопаю, виживе, то виживе. Ні, то мені не шкода її. Так, і хто, може, не бачив вчора, друзі, Магнікур Sensation, фунгіцид і Магнікур, ой, і Прованто Вернал від шкідників. Я ще хочу побризкати все-таки персики і абрикоси. Ще трошки видно на вулиці. Бачите, поки геть стемніє, я думаю, що я ще справлюся, бо завтра хто його знає, яка погода. Що там я буду відкладати? Зараз так тихенько, гарно, так що я ще побризкаю. Отакі вже теж бруні ось-ось розпустяться. І якраз гарно бризкати. Уперед! Наша пісня хороша, начинай сначала, називається. Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. Все, встигла, побризкала, вже місяченько вийшов. Але я взяла ще, друзі, сапку і піду, поки зовсім мене вже за очі візьме, як то кажуть. У мене ще не сапаний часник зимовий. Я хоча б почну це робити. Хай я просічу чотири рядочки, але вже мені буде менше. Бачите, яка тут земля потріскана, ні разу ще не сапаний. Я пущу йому повітрячко, хоча б трошечки. Гляньте, яка площа. То завтра мені буде багато роботи. Починаю я. Все, друзі, нічого вже не бачу, але просікла весь часник. Вам нічого вже не видно, треба спалах включати. Зараз включу, хочу показати вам, як гарно заходить сонце. Червоно.
Такі сільські звуки, собаки, жаби вже попросинались. У нас отам річка протікає. Ось такі сільські звуки. Іду я вмиватись і буду відпочивати. Зустрінемося з вами зранечку. Для мене ніч прийде, а для вас одна секунда. Не можу вам, друзі, скинути відео, тому що дуже поганий інтернет. Вже чотири години відео скидається на YouTube і не може завантажитись ніяк. Не знаю, чи мені вдасться. Все, доброї ночі. Я пішла відпочивати. Доброго раночку, друзі. п'ять градусів тепла всього-навсього. Так, уф, здорово на вулиці.
Снідаю. Бачите, зняла вже фіранки з вікна, закинула в прання. І, друзі, хочу сьогодні підбілити піч. Я торік тут білила повністю, цього року не буду. Тут майже ніхто не був цілу зиму. Павуки трохи погоню і піч мусово побілити, тому що там від гарячих дров потріскала піч, потріскала грубка і виходив прямо дим, і аж там павутиння таке чорне вісить, то там мушу трошки е- побілити, щоб трошечки було світліше, і позаліплювати ці дири, що потріскали. От бачите, такі плями чорні, брудні і тріщини, їх мусово позаліплювати і зробити трошки чистіше до свята на літо. А далі не знаю, роботи дуже багато. Вже картопельку треба набрати, щоб ем, нагрілася на посадку. І дерева не білені, і грабати треба. <laughs> Не знаю. Ну, що встигну, що зможу, те зроблю. Що не зможу, так і буде. П'ю каву і до праці. Так, я почала ліпити. Хочу вам показати, яка гарна оця ліпочка. Дивіться, як масло. Просто суперова. Гляньте. Раз. І все, не треба нічого замішувати самому. Оце таке готове продається. Супер. Бачите, я вже тут скільки наштукатурила. Потріскало від гарячого.
Дуже добре. Прям як на курорті. <laughs> Правда ж? А коти, дивіться, вилазили на піч. От які котячі лапи позалишали. Стрибають з плити на піч на тепло. І поставляли такі лапи. Так. Все. Почали. Друзі, скажіть мені, чи ви в селі кожен рік робите побілку, особливо в літній кухні? Напишіть, як у вас це відбувається.
Так, друзі, я вже тут все мию. Помагайте мені. Помагайте мені думками. Підтримуйте мене. Ви знаєте, що мити, то ще мені гірше, ніж білити. Страшне не люблю. А тут, знаєте, оце від того, що дим ішов через щілини, то поусідала така сажа на тих стінах. Мусово її познімати. Як я кажу, полякати трохи павуків. Ну нічого, годинку і все буде нормально. Ви знаєте, що Шантеклер навіть з душовою кабіною, отакий пінник, може хтось не бачив, навіть з душовою кабіною непогано справляється, хочу вам сказати. Ну, що там на душовій кабіні? Там же ж теж жир з тіла і наліт. І непогано. Добре відмив. Так, я вже в ванні зараз ще душову домию, підлогу, і в кухні підлогу, і все. Йдемо на вулицю, буде кінець.
Так, друзі, все. Ще не висохло, звісно, мокре ще все. Але я вже молодець. Все побілила, повитирала, помила. І ще сохнуть фіранки. Фіранки потім почіпляю, і буде порядок. Так, на дворі поки що дуже гарна погодка, але мені треба йти в погреб. Я приготувала вже тут кошика, відро, буду виносити картоплю для посадки. То трохи, знаєте, так, не так важко, як загайно. Довго. От мусово мені її тут перебрати, позбирати, набрати в мішки. Чотири мішки треба мені набрати. Бачите, як їдять яблука в мене ще в двох ящиках. Не хочуть їсти яблук з погреба ні за що. Домашніх супермаркета краще. Ось так.
Так, усе набрала червоненької і біленької, аби дав Бог погоду, можна садити вже картопельку. Так, принесла свою капусточку і принесла отакі піддони. Занесу її на веранду, тому що якщо буде мороз, вона мені змерзне. А потім назад можна винести. Головне, щоб вона не задубла. Ось тут вже цілий городик. Діхондра, перець, ексібішн. Гляньте вже, який шлапак великий. Баклажан, перчик, один і другий, помідор, вже скоро буде цвісти, мабуть, і капустка. Так, друзі, приготувала я селітру і сапку. Іду на город, я ж вчора не досипала цибулю. Котяра, лежиш? Не досипала цибулю, хочу досипати і підживлю її. Має бути і дощ, і сніг, і я думаю, що буде нормально. А то я чесник підживила, хлопці підживляли пшеницю. І підживили чесник, а цибуля не підживлена. Ой, друзі, розцвів абрикос, уявляєте? Капець. Розцвів абрикос і передають морози. І що ж буде з того абрикоса? Дивіться, повністю розцвів. Вчора ввечері ще не був розцвівший. Бджілки працюють. Ой, як пахне. А якщо буде мінус два, то ще не страшно. А якщо вже буде більше, то звичайно, що то не добре. Все, іду я досипаю цибульку. Спочатку її підсиплю, отак просто насипом посиплю, а тоді буду сапати.
Редиска посходила, і як я її боюся відкрити, бо вона змерзне. Бачите? Усе посапала. Посапала і петрушечку. Петрушечку трошки підсапала, щавель і цибульку. Трохи підполола, заросла, вже навіть зілля на ній було повно. Можна вже пару штучок щипнути до хати, занести. Ой, вморилась. Знаєте, що вже тепла земля навіть. Гарно. Треба йти фіранки повішати мені і посуду ще помити. Вони вже висохли. Прасувати їх не буду. Я їх гарно витріпала, там літня кухня така, що все йде. Можна не прасувати. Хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело, так весело. Красиве небо, без натяків на мороз. Сонечко яке яскраве. Іду я. Мухи бзичать, як літом. І пташечки співають, і мухи бзичать. Ой. Так.
Пам'ятаєте, друзі, таку історію? Шпилючка, ниточка і фіранки, вирізані зі штор. Бо це в селі євро. Євроремонт. Ні, ну я згодна, в селі люди теж по-різному живуть. Можна по-різному жити і навіть город не садити. Треба так вміти. Правда ж? Погано мене видно вам, да, відбиває сонце прямо вам в камеру. Ще, ще в ванній, ще в ванній одна фіраночка. І так. Освіжила. Павуки всі порозганялись, порозбігались. Павуки всі полякалися і до Паски не прийдуть до хати. Да? Іду ще в ванні вчеплю. Так, усьо. Іду я, як то кажуть, каже моя мама, отам над дорогою трошки від людей грабну пару раз. Вже зморилася, але ще маю годинку, то трошки пограбаю. Бачите, ми з вами садили осінню. Пам'ятаєте, гіацинти пикали? Ось вони. Не без того, що трохи кури повидирали, але трохи є. Видно вам? От погляньте, який тут в мене бардак. Нічого не грабано. Бачите, скільки сміття. Яка територія брудна. Гляньте, скільки гілочок сухих. Дуже брудно. Принесла радинце таке, грабельки, рукавички і буду працювати.
Так, понагрібала я отакі кучі. І ось там ще куча. І ось там ще куча. Це теж наша територія. Отут, де ці дерева. Ми все тут мусимо косити, грабати, бо це наші дерева. І тут таку куп'яру я награбила. І отут, і тепер мені треба ці купи всі поносити, прибрати. Ну, таке ж друге діло зовсім. Гляньте, яка чистота. Тепер можна вже білити дерева. І напроти так вже більш-менш гарно. І тут так само чистенько стало, приємно глянути. Від людей прибрали, а там ззаді бардак, що треба прибирати. Так, друзі, в мене ще є п'ятнадцять хвилин. І я вже прибираю гілки, які я понавирізала і не повиносила. Винесу ще гілочки, хай не валяються, все вже буде менше, бо вже немає куди відкладати, все одно нам треба це зробити. Так що, отак якось.
Все, думала, на сьогодні вистачить. А тут приходжу, кури ходять за воротами. Думаю, куди ж вони пролазять? А вони в мене на очах відігнули вже отут сітку знизу. От попід сіткою плих і вилізли. Треба її чимось прив'язувати, якимись шнурочками. До цих кілець треба прив'язати. Все, дякую вам за те, що ви були зі мною сьогодні. Дякую вам за те, що ви мене підтримували, допомагали, за те, що ви вболівали, додивились це відео до кінця. Спасибі вам за підтримку, за добрі слова, за коментарі, за поширення, за вподобайки. Низький уклін, шана, подяка всім, хто зараз виборює нашу свободу, наше право бути. Всім хлопцям і дівчатам повернутися додому живими і здоровими до своїх сімей. Міцного всім здоров'я, усіх благ, всього самого доброго і світлого. До побачення, друзі. Зустрінемось. Я буду збиратись на автобус. Па-па.